Доброго вечора. В інтернеті з'явився дуже і дуже небезпечний заклик, і я просто не можу на нього не відреагувати. Це заклик певних осіб, якихось там інфлюенсерів, блогерів, до того, щоб 1000 від Зеленського витратити на продукцію Рошену. Чому я вважаю це за небезпечне для здоров'я людей? Саме тому, що Рошен не має, принаймні я вже багато років ходжу та не знаходжу лінійки продукції для діабетиків. А зараз це не тільки для діабетиків, це для тих людей, які борються з зайвою вагою, які просто знижують собі цукор для того, щоб бути здоровими і так далі. Тобто лінійки здорового харчування Рошен не має. Попри те, що сам Порошенко просто сам на собі знає, що це означає цукор в крові, тим паче високий підвищений цукор. Так? І вони не додумалися за весь цей час розширити свою лінійку продукції здоровим харчуванням. Тому, якщо хтось купиться на ці заклики, накупити на 1000 гривень, скупитися цукерками Рошен, це можна просто набити цілий великий пакет за тебе. Там не один тортик і не один маленький пакетик цукерочок, там льодяників, як там хлопчик показує. Ні, цей пакетик коштує 27-28 гривень зараз. Ну, 30 максимум. Я не знаю, я сьогодні не підходила до цієї полиці, але так воно зазвичай і є. А на 1000 ви купите набагато більше. Ці блогери, вони своєму здоров'ю не нашкодили. Вони купили просто звичайну кількість. А вам пропонують на 1000 скупитися. Що ви потім з цим будете робити? Цукор викликає звикання. А оскільки у Рошена, ще раз повторю, у Рошена є тільки цукрові солодощі, тільки з цукром, ані стевії, ані фруктози ви там не знайдете. Тільки цукор, то цукор викликає звикання. І якщо прийняти отаку ударну дозу одразу, то звикання вам буде дуже-дуже забезпечене. Якщо ви вже полюбляєте солодке, то тут треба вже червону лампочку вімкнути, саме тому, що насправді вже багато років на Заході В США, в Європі проводяться дослідження того, як цукор діє на організм людини, як він викликає звикання, які хвороби він викликає. Я вам скажу, що ото справжня пандемія зараз, пандемія, це пандемія діабету другого типу та метаболічного синдрому, з якими пов'язані і подагра, і астма, і алергія, і багато, багато ще різного. І варто подивитися, переглянути американські відео на цю тему, на тему зайвої ваги і те, що вона викликає, і цукру, і дії цукру на організм. Люди прямо, ось я дивилася там одного молодого хлопця, журналіста, який просто їв цукор, багато цукру, там купляв продукцію в супермаркетах, там в Канаді він живе, це канадець. І потім проводив у себе там аналізи, здавав аналізи, і дивився, що у нього там, то це був жах просто. <laughs> Доктори побачили свого клієнта одразу ж. І саме тому пропонувати таке людям, це дуже і дуже погано. Це дуже погана ідея. І я так думаю, що якщо вже Порошенко так ставиться до людей, що він навіть для діабетиків не створив лінійку продукції, яка не тільки би його продемонструвала, що він добра людина, а ще й допомогла б йому підвищити продажі і так. І цього Порошенка, на місці цього Порошенка, я би просто звернулася до тих блогерів, що вони або заткнулися, або поставили якесь там попередження у себе, що не зловживайте, тому що вони не до купівлі продукції Рошену закликають, по суті, а до зловживання продукції Рошену. А це геть різні речі. І я сподіваюся, насправді, чесно кажучи, що на цей заклик ніхто не поведеться. Що люди просто проігнорують і скажуть, що ну, це безумство якесь. Людина, один з найуспішніших бізнесменів в Україні, це олігарх фактично. Основою бізнесу і є Рошен, і є ця кондитерська фабрика. Навіщо йому ще робити на його адресу такі пожертви таким штибом? Якщо вже ви порохоботи, то ну, закликайте передати гроші в фонд Порошенка. Якщо у вас вже така манія, що прямо свербіж, щоб урвати від Зеленського, то перекинути Порошенкові. Ну, порадьте його благодійний фонд. Навіщо це таке робити?
А це, я повторюю, у світі просто пандемія зараз. Зловживання цукром. І не випадково наш уряд, він, ну, зобразив, що він вживає заходів якихось там з цього приводу, тому що, ну, солодкі напої і все таке. Щоправда, там у бочку меду вони, як завжди, ложку дьогтю додали у вигляді того, що аспартам теж обклали тими ж самими податками стосовно напоїв. Але насправді це обґрунтовано стосовно цукру, цукру білого, це дуже і дуже обґрунтовано. Тому що люди зловживають цукром, вони звикають до цукру. Ви знаєте, що навіть не тільки в цукерках, цукор, приховані цукри, це цукри, які кладуться для консистенції, для кольору, найрізноманітніші вироби. Починаючи від хліба, хліб у нас, ось читаємо, цукор білий у складі хліба. Здавалося б, з чого це? Ось вони його кладуть для зовнішнього вигляду, там ще якихось властивостей. Тобто цукор – це не просто інгредієнт, це не просто підсолоджувач. Він додається з певними цілями. Консистенція там не застигне і таке інше. Хто вивчав рецептури, ті знають, що навіть не всі блюда, далеко не всі, аж ніяк не всі, можна замінити блюдами з фруктозою аналогічними. Саме тому, що цукор там треба, ну, не загущується без нього, не кольорується без нього. І якщо ви в тісто насипете цукру, то у вас хлібчик буде більш рум'яний, аніж той, що без цукру, просто з борошна і таке. І з сіллю борошно, сіль, вода, як завжди, дріжджі. А з цукром ось він і підійде швидше, і буде більш рум'яний такий. Отак. І це є прихований цукор. Дріжджі увесь цей цукор не з'їдають. Це єдиний і просто один з багатьох найпростіший приклад того, що таке прихований цукор. І коли оце все ми бачимо, а потім ще зверху, як у кондитерській продукції Рошену, там підсолоджувач, цукор ще як підсолоджувач іде. І так що, перепрошую, дупа просто злипнеться, їсти це горло дере і так далі, вже така кількість. Такої продукції можна їсти дуже і дуже помірній кількості. А вони пропонують людям на 1000 гривень накупити, набрати такої продукції.
Ну, вирішувати кожному самому, але я що можу сказати, що благодійні фонди, вони потребують допомоги набагато більше, аніж там продукція найуспішніша комерційна компанія України, яка ще й підсадила, <laughs> тому що, повторюю, що цукор викликає залежність. Цукор викликає залежність. І ударні дози отакого ось, вони саме сприяють набуттю цієї залежності, навіть якщо ви її поки що не маєте. Тому що люди, які звикли до цукру, звикли їсти цукерки щодня, вони так і їдять цукерки щодня, і їм треба зусилля волі для того, щоб це подолати. А потім і починається там зайва вага, причому це не така зайва вага, яка дає силу, бадьорість, там, що людина стає здоровішою, так, трохи зайвої ваги, більше сили. Ні, це така зайва вага, ось, жир трепихається, і я коли у школі вчилася, то у нас фізрук так казав, що така попа, що шльопнув, а потім через півгодини прийшов, вона все трясеться. Отака зайва вага, отакий зайвий жир. Ну, тобто це все нездорове, це не про здорове харчування, це не про здоров'я людей. І коли людей закликають, просто закликають до того, що вони отак от собі нашкодили, то я мимо цього пройти просто не можу. І сподіваюся, що, ну, запанує здоровий глузд, що люди просто схаменуться, ніхто не буде це робити, а єдині, хто піддасться на це, будуть ті, хто це все і вигадав. Хай вони нажируться собі, хай у них жопа злипнеться, хай у них буде все те, що вони під що вони намагаються підвести інших. Дякую за увагу.